Всім привітики, всім доброго раночку, доброго вечора або доброго дня. З вами кірютон з Кірютоном. Всіх вітаю в себе в відеоролику і рубрика «Бій на три позначки». В рубриці у нас Т сто десять Е п'ять, да, я на ньому закрив три позначки, попались ми, до речі, з дев'яточками, непогано, дві артилерії, у них тапочок, сімера двісті п'ятнадцять Б в топі стяжиків, є Е сімдесят п'ять, котрого я б також би пофармив з задоволенням. Респавн у мене не дуже хороший, якби зліва направо считаємо перший респавн, тобто з лівої, ну, з лівого корпусу в основному доведеться грати. У мене тут комбашенка, і вона не маленька, і попасти в неї не так складно. Ну, коротше, я тут вирішую, що я від бортику грати не буду. Якби з тої сторони мене випав е, би респавн, я б там від бортику став би і грав би, і Йоха б концепта там би розбирав, якраз вони. Ну, я просто піджався, поки що будемо пристрілюватися, де і все розмінюватися буду. Я жду дві позиції, чекаю, щоб якщо що хтось виїде, щоб з двох позицій давати урон. Так, а по тапочку дав тичечку, ну він якраз підставився, хорошо так виїхав, я по ньому тичку дав, він, коротше, поспішив і по мені теж дав, але не попав, попав в землю і нормально. Зарядились, знову вицілюємо, чекаємо, ждемо. Йох переїхав, піджався трішки, вистрілювати, там у нас, до речі, концепт на каліні єдиний. Якщо його захочуть випушити, його випушать. сто піджимає близько, дуже-дуже близько. Я прошу Е сто, щоб він відступив, коротше, щоб я міг постріляти. Тут конвейер підставляється. Ну, звісно, в ен ел дешечку, тичечку йому красиво, кумулятивчиком він не відступає. Хотів я каточок дати, але сотка первіша дала йому каточок. Там сімдесят п'ятка підставляється бортиком красиво. Звісно, ми пробиваємо бортик, то що вона так прикручує бортик, що ми її кумулем будемо спокійно пробивати і ніяких проблем не будемо відчувати. Так, конь, коротше, відправляється до ангару. Я вирішую також піджиматися, тому що треба буде десь брати урон, уже два нуль рахуночок, по ХП плюс-мінус одинаково йдемо, нічого страшного. І все, я буду виходити тут зліва, там поки є сотку вони вбивають, я зможу їх спокійно пофармити. Тут я трошечки <laughs> провтикав, на міні-карту дивився. Так, сімдесят п'ятка залишається, що там, ну добираємо її, щоб вона нам тут е, нерви не робила, да? ХП наче не забирала. Тут в пікселючок закидуємо тапочку. То юх, хорошо від тапочка получає. <laughs> Знов такий піксельочок йому красивий закидуємо. Е, я тут підставляюся, ризикую, звісно, що по мені почнуть накидувати, але нормально, я підставляюся, нічого страшного. Тут тапочок получає, дуже сильно, залишається шотненьким, я його доберу, сотку цим, тим, якби, мувом, що я його добрав в ущелину, я спасаю соточку. Йоха добираю, там концепт переїхав і добрав його. Як ми можемо побачити на міні-карті, Тому я далі не поїхав, тому що, ну, там по-любому відстріл стоїть, мені не можна далі їхати. Ми пропушили тяжики, все прекрасно. І от бачите, навіть фошик тут стоїть, тому я не спішив. Фошик забрав е, концепта один Б. Я дав, ну, я розміняв концепта, ну, одної тичечки більше я навряд чи, звісно, там тичок йому. Що концепт відсвітився, він по мені десь. Ну, я буду виїжджати вже в розмін своїх Х П, а мені це не потрібно. Я переводжуся е, назад, кайчусь, і буду їхати, напевно, центр. Тут я перевіряю на лампочку, працює лампочка чи не працює. Лампочка не спрацювала. Я поки що думаю, що робить, може поїхати туди нагору, заїхати, убити концепта і фоша. Але що далі? А далі нічого. Ну, поки що думаю. Тут я вирішую питання, що мені зробити. Я бачу знизу, що сімера піджала, там і Тортойс є. Я взагалі думав, що сімера, Тортойс і двісті п'ятнадцять Б будуть тут грати. У мене три тисячі чотириста сорок чотири урону і сто сімдесят асіста. Я стараюсь зараз вицілюю тут фошика, пробую. Може дам тичечку. Тут десь був. Так, коротше, блайнджу, получаю тичечку від артилерії. Кайчусь додому. Тут вафля знову засвітилася, я, звісно, на неї подивився і бачу, що бабаха ще не світилася, і бабаха може стояти там, де і вафля, в принципі. Е сімдесят сім піджався, від бабахи не отримав. А якщо і, е, ну, якщо навіть і не отримав, то бабаха як мінімум повинна була по ньому кидешнутись, тобто вона повинна бути на КД. Я тут акуратненько стараюсь, виїжджаю, теж центр буду піджимати, там сімера. Давайте, дивіться, саме такий пакосний момент. Їдемо, сімера фулова, ну, одну тичку получила, да, вона фулова. Їду, піджимаю сімеру, думаю, пацани там не справляються, поїду, коротше, бояться, бояться, думаю, там стоїть такий жорсткий, навірно, гончовиця теж прикриває, а, помимо Тортойза і вафлі. Ну, я вирішую піджимати сімеру, але, як ми бачимо, сімеру спокійно розбирають. Тобто вона довго жила там сімера, і я хотів її піджати. І тут розумію, що треба по центру їхати, коротше, фармити зараз асістом, щоб забрати мені третю позначку. Ось бабаха світиться, оп-оп-оп, на ББшечку переключаємося. Ну, я спочатку думав за фугасик, але потім уже такий ББшечку на всяк випадок, щоб точно дати тичечку ББшечкою. Так, тичку одну дали. Приїжджаю вперед, бабаху, звісно, сам. Ну, бабаха, це такий танк картонний, котрий, якщо світиться, то він лопається в моменті. Я не встиг, Тортойс і бабаха лопнули. Повертаємо назад до кумулів, і я зараз буду заїжджати, старатися когось підсвітити. Ось вафля і двісті п'ятнадцять на базі, йому в башенку тільки пум. І все, чотири тисячі двісті урону маємо. Нормально. І фошик закинув, зараза. Ну, жук. Я, ну, спеціально якраз сюди переїжджаю, щоб від фоша не получать в корму. двісті п'ятнадцятого буду розбирати, він мене не пробив, я йому дав тичечку. Артовод, спасибо тобі величезно, нормально. Кстати, не світиться, зараза, ви представляєте? Не пробив. По вафлі асіст мій заходить. Хорошо. Гончовиця не пробила. Як ми бачимо, де гончовиця стоїть, да. Но я ризикую далі і е, граю з двісті п'ятнадцятим, тут підпалом добираю. Плюс каточок. Ну і асіст. Коротше, тисяча п'ятсот асіста, п'ять тисяч двісті п'ятдесят сім урону маю. Е, тут мене, по-моєму, добере гончовиця, ні? Да.
Я з... А, ні, вона не пробила. Тут я попитався, попла... попитався заблайндити артовода, але, звісно, да, помилка. Ай-яй-яй-яй, мене, коротше, так, по ГВЕ сто даю, мене тут гончевиця підперла і я, коротше, не відкайтився. Тут мене гончевиця супротивника забирає. І того п'ять тисяч шістсот тридцять чотири урону, тисяча п'ятсот двадцять один асісту. Я нафармив за цей бій. Ну да, я якби міг дограти більш пасивніше цей бій, якби я в цьому бою сто відсотків брав третю позначку. Ну, якось щось типу того. Е, третю позначку я взяв тут сто відсотків, додивимося, як бій, ну, бій вже закінчується, тут всього лише три танки осталось, зараз Фош здох, там концепт з бабахою тягається, ну і тут а, гончовицю зараз добирають, якби. Гончовицю забрали і залишається одна бабаха. Беріть там допомогла концепт, ой, бабасі і забрали. Ну і все. Бій закінчився, це перемога, як ми бачимо. Це три позначки, це п'ять тисяч шістсот тридцять чотири урону, три фраги і тисяча п'ятсот двадцять один асіста. Качаюсь. Ну, топ один взяв, тут топ два взяв концепт, до речі, п'ять тисяч чотириста вісімдесят три настріляв. Ну, можна сказати, на двісті урону я його перестріляв, якби все одно топ один забрав. Е, і це нормально. Основний калібр, до речі, теж взяв. Ну і по кредитам в мінусі на сорок тисяч кредитів. Отакий от бій вийшов на третю позначку. Бій, просто обичний рандомний бій. Чесно скажу, перед цим у мене був бій на вісім тисяч урону. От серйозно вам кажу, у мене перед цим боєм був бій на вісім тисяч урону. От той бій був прикольніший. Ну, його показувати це вже буде якби, якби він, ну, тобто у мене, виходить, бій був на вісім тисяч урону, потім бій був, де у мене нуль цілих дві десятих позначки я злив, і в цьому бою я, коротше, вифармив е, е, позначку. Тут, по-моєму, нуль три плюс, я не пам'ятаю, який я плюс, плюсик тут пішов, ну тут плюсик такий, непоганий пішов. Е, взяв третю позначку, там дев'яносто п'ять і п'ятнадцять, по-моєму. Того. Ну, і я вирішив, що це все-таки я лучше цей бій залью. Це обичний такий рандомний бій, тому. Як ви бачите, можна і в таких боях брати три позначки. Все, всім велике дякую за перегляд. Прожимайте лайкоси, підписуйтесь всіх з наступаючим новим роком та Різдвом Христовим, як то кажуть. Уже скоро новорічні коробочки будемо відкривати, тому підписуйтесь і не пропускайте трансляції. А також, а також я потім в слідуючому відеоролику або на трансляції вам скажу, щось буде цікаве у нас в цьому місяці, в грудні місяці. Все, всім велике дякую, всім bye-bye.